Друзі, говорить і показує Кагарлик. Через кілька миттєвостей розпочнеться матч 1/2 фіналу Кубка Київської області з футболу між командами «Дружба Мирівка» та «Штурм Іванків». Славень України. І ось розпочалась у нас передматчева церемонія вітання обох команд та визначення шляхом жеребкування. Рахувати ці обставини із Обухова. До речі, Олександр Беркут також працює на матчах. Удар! Гол! Друзі! Гол! Штурм відкриває рахунок! Це трапилось дещо несподівано, але дуже приємно для вболівальників нашої команди. На підбиранні там опинився перший трим у гравців «Дружби». Щасливцев вперед. Могло бути зараз небезпечно, якби Ігор Сікорський повірив. Якщо хто ще забув, друзі. Небезпечно зараз біля воріт. І зрівнюють рахунок футболісти «Дружби». Там включився в боротьбу на Сікорського. Сікорський показує зараз Денис Петренко, що, мовляв, влучив м'яч у руку комусь із футболістів «Дружби». Але рефері зараз не реагує на ці підказки футболістів. Скочив м'яч до Нестеренка. Нестеренко входить в карний майданчик. І чи то удар, чи то подача, але прямо в руки Максиму Бабійчуку. Який... Лящук назад на Погорілого. Погорілий зараз подивіться, як ледь-ледь не наварив біля своїх воріт. Щасливцев. І що там, є офсайд чи ні? Є офсайд, можна вже не боротися. А футболістів, що будуть набігати зараз. Удар, і непоганий удар від Андрія Нестеренка. Максим Бабійчук у грі. І на цьому Денис Шурман робить свисток про завершення першого тайму.
Без замін у нас на полі. Обійшлися тренери обох команд. Зараз помилка в передачі від Вадима Щасливця. Удар по воротах.
Ставте нам вподобайку. Удар
Сергій Чанський.
Сили ще
Петренко підключає Нестеренка.
зароджені.
О, небезпечно! Ох, як зараз був момент біля воріт. І що? Ну, як можна так було пробивати? Сергій Шевчук, ніхто йому не заважав.
В першому таймі так.
Порохня зараз непогана передача Мачуленка. Грищенко виходить один на один і... Гравці дружби закрили всі зони, але зараз Сікорський знаходить Шевчука. Шевчук з лівої ноги зараз пробиває. Старгородський подає кутовий. Подача.
І удар по
Щасливцев зараз виграв верхову дуель, вдалося пробити. Прислів'ям.
Подача закручує.
Подача. Ні, цей гол не буде зараховано. Бувалі футболісти говорять, що справжній футбол розпочинається після 77-ї хвилини матчу. Ну, подивимося, наскільки бувалі футболісти праві. Падіння зараз Нестеренко закидає м'яча. І непогано зараз, небезпечно!
Удар заблокований.
Дмитро Березка зараз скидка від Артема Старгородського.
Йде до воріт суперника.
Подача. На Погорілого, падає Погорілий.
На газоні. Бабійчук м'яч забирає. Порожні ворота!
Дуже небезпечно біля воріт дружби було зараз, як Бондаренко мав можливість забити і якось не забив. Чесно кажучи, в розпачі зараз тренерський штаб штурму і ми з вами. Був шанс, щоб забити і знову от, щоб провести останню атаку. Але ні, Мохначук помиляється. Головко з м'ячем, під удар. Грищенко, удар по воротах. Сергій Погорілий зараз майстерно. Бандурін, Щасливцев. Ох, який момент зараз. Максим, подача. На виході грає воротар. Виходить з воріт, але Волкову незручно пробувати. Подача. Зараз такий шаверок біля воріт штурму. Обійшов.
Ще один навіс.
Дмитро Осадчий, увага, подає. Боротьба за м'яч. Бабійчук зараз дотягнувся до м'яча. Атака продовжується. Бондаренко подає. Ну, Погорілий не зміг пробити. І, здається, на цьому буде завершення нашого поєдинку. Головко з м'ячем. Грищенко в аут. І на цьому, друзі, матч завершено. На цьому ми завершуємо наш репортаж, друзі. З вами були відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Ну що ж, сьогодні ми програли, але будемо сподіватися, що наші перемоги ще попереду. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у такий важкий воєнний час. Тіна Тернер, Царство Небесне, Best of the Best, Simply the Best звучить на стадіоні Колос. Це значить, що Дружба сьогодні перемогла. Ну а ми їдемо додому, але з гордо піднятою головою, друзі. До побачення! Україна переможе!